У сесійній залі міської ради відбулись урочистості з нагоди 23-ї річниці незалежності України та нагородження переможців щорічного конкурсу «Олександрієць року». Цьогоріч номінантів нагородили не до Дня міста, а до Дня Незалежності України.
Мы с вами сегодня собрались в этом зале накануне празднования двух национальных праздников – День Державного прапора и День Незалежности Украины. За 23 года, а мы все свидетелями, да, вот нашей молодого государства, эти два праздника из формального празднования, да, превратились сегодня в дни объединения, да, в дни патриотизма, любви нашей Украины. Мы сегодня и будем чествовать наших заслуженных жителей нашего города в номинациях там, «Краще по професії», да, «Людина року», вот, и чествовать почесних громадян нашего міста. Вот. Мы уже таких жителей нашего города такого похилого віку, да, мы вручили вот, відзнаку на почесного громадянина. Ну, а сегодня вручим те, кто присутствует здесь, в этом зале.
В номінації «Меценат року» обрали генерального директора ЗАТ «РУР Груп СА» Едуарда Зейналова. Талантом року у сфері освіти стала Світлана Піскова, керівник гуртка в БДЮТ. Переможцем в номінації «Підприємець року» став приватний підприємець Сергій Сізов.
Дуже радий, що я переміг. Конкуренція, я так розумію, була серйозна. Ну, я думаю, що люди оцінили те, що ми робимо, і ми, мабуть, все правильно робимо. Так що я вважаю, що за це огромное спасибо, і будемо старатися далі робити в тому же духе.
Кращою в номінації «Талант року» у сфері культури визнано лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів Клаудію Колосовську. Чемпіонка світу та України з боксу серед юніорок Ангеліна Бондаренко перемогла у номінації «Талант року» у сфері фізичної культури та спорту. Директора Олександрійської дитячої музичної школи Ірину Кравченко обрано кращим професіоналом року у соціальній сфері.
Ощущение, конечно, не передать словами, потому что это гордость, это радость. Это в первый раз в моей жизни я выиграю такой конкурс. И, конечно, эта награда очень высокая для меня. И хочу сказать, что это не только лично моя награда, а награда всего нашего коллектива, потому что все, что достигла наша школа, это благодаря нашему прекрасному творческому коллективу, нашим талантливым детям и поддержке родителей. Поэтому это наша общая победа, и большое всем спасибо.
Володимир Дожджаник став молодіжним лідером року. Професіоналом року у комунальній сфері рішенням ради конкурсу визнано електромеханіка з ліфтів приватного підприємства «Олександрія Ліфт» Олександра Гугленка. У номінації «Установа, підприємство, організація року» переміг другий державний пожежно-рятувальний загін управління ДСНС України у Кіровоградській області. Переможців привітали солісти вокального колективу «Нові імена». Трьом громадянам Олександрії вручили відзнаку за заслуги перед містом. Це керівник зразкового вокального колективу «Нові імена» Наталія Заболотнікова, завідувач акушерського відділення міської лікарні номер 1 Любов Боса та Валентина Мартиняк, колишній завідувач ДНЗ номер 16.
Які серцем і душею сповна віддавалися дітям, розуміючи всю відповідальність за їх здоров'я і щасливе дитинство. Тож їм, всім дошкільникам нашої Олександрії, через те, що дошкільні заклади Олександрії одні кращі в нашій області і навіть в Україні. Творчих їм горінь і радісних звершень, а всім нам миру, злагоди і міцного, міцного здоров'я.
Найвищу відзнаку міста – звання «Почесний громадянин міста Олександрії» отримали троє земляків – гвардії полковник у відставці Микола Соловйов та ветеран праці Василь Заболотній. Окрім них, звання присвоїли директору міського палацу культури, керівнику народного ансамблю танцю «Віночок» Григорію Абажею. Всього за час існування конкурсу цього звання удостоєно 39 осіб.
Вдячний всім, хто підтримав, хто подавали організації, які я їм щиро вдячний за те, що вони ходатайствували перед нашим містом. На даний момент, ви знаєте, тільки вручили ще, ну, хвилювання. Перший раз, яке коли починається так, що хвилююся, не можу то з розумінням сказати, відповісти на всі запитання ваші. Людина, яка несе в собі і взагалі в життя міста, надає, віддає себе повністю. Все від початку до кінця, тоді тільки людина може бути почесною. В своїй праці, в своїх натхненнях, в своїх мріях, в своїх надбаннях, у всьому цьому повинно бути.
Почесною грамотою Кіровоградської облдержадміністрації і обласної ради з нагоди Дня Незалежності та активну життєву позицію нагородили Сергія Кульгу, директора приватного підприємства «Побутсервіспром». Грамотою Кіровоградської ОДА відзначили Людмилу Зіміну, голову Олександрійської міської організації Товариства Червоного Хреста України. Подяку Кіровоградської ОДА отримав Валентин Коюденко, голова громадської організації «Асоціація інвалідів праці «Зірка надії». Грамоти та подяки Олександрійської міської ради з нагоди 23-ї річниці отримали працівники комунальних підприємств міста, навчальних закладів, органів місцевого самоврядування і закладів охорони здоров'я.
Нагадаємо, що 24 серпня Україна відзначатиме 23-ю річницю своєї незалежності.